7 тисяч повідомлень про колабораціонізм. Такі результати роботи чат-боту правоохоронців, що працює на Дніпропетровщині з червня.
Його функціонал наразі не дуже складний. Він має всього одну кнопку – це запустити бот. Після чого, як бот привітається з вами, ви можете одразу в цей бот надсилати любе повідомлення, любу інформацію, фото, відео.
У слідчому управлінні кажуть, до повідомлень краще додавати скріншоти, аби довести факт колабораційної діяльності.
Якщо ви, наприклад, боїтеся звернутися на лінію нашу 102, то до боту завжди анонімно можете любу інформацію надіслати нам. Наші аналітики відпрацюють її та передадуть оперативним підрозділам.
Повідомити у чат-бот можна не лише про колабораціонізм, а й про людей, що ставлять мітки для армії ворога чи фотографують військові та промислові об'єкти.
Кримінальні провадження відкриваються за статтею 111 з позначкою 1, це саме колабораційна діяльність, і за статтею 436 з позначкою 1, це поширення та виготовлення комуністичної символіки. Навіть на ринку продають бюсти Леніна, комуністичну прапори.
Колабораціоністам може загрожувати до 15 років за ґратами. Тим, хто поширює комуністичну символіку, до 5 років ув'язнення. За час роботи чат-боту слідчі відкрили вже 15 кримінальних проваджень, 4 з яких передали до суду. Софія Москаленко та Олександр Шалтибін. Новини на Суспільному. Дніпро.